Вітання всім глядачам телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ. Я Катерина Домс, і це пост-шоу «Гордість Тернопілля», де ми говоримо про людей, чиї досягнення не лише змінюють наше рідне Тернопілля, а й надихають та мотивують. І сьогодні у нас в студії людина, чия історія доводить, що жодні обставини не можуть стати на заваді справжньому прагненню до змін. Його шлях – це приклад того, як особисті труднощі стають джерелом сили, а інвалідність – це не кінець життя. Вітайте! У нашій студії переможець у номінації «Громадський діяч року» Іван Космина. Пане Іване, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Щиро дякую, що ви знайшли час і можливість сьогодні приїхати до нас з Чорткова, тому що розумію, що дістатися до Тернополя для вас це теж такий своєрідний виклик сьогодні був. Так?
Так.
Якщо ми говоримо про виклик, то це передусім це питання номер один – це транспорт, правильно?
Так. Це саме основне, і я щасливий, що в Чорткові є спеціальний автомобіль, обладнаний підйомником для людей з інвалідністю, які можуть безперешкодно скористатися ним, попередньо записавшись. І це дає можливість не тільки мені, а й багатьом людям з інвалідністю Чортківської громади їздити по своїх потребах. Це дуже цінно.
Пане Іване, ви отримали інвалідність у 2010 році.
Так.
З того часу пересуваєтесь на кріслі колісному. Як, коли і за яких обставин ви отримали травму?
Зазвичай ми так жартуємо, з власної дурості називаємо це. Тому що це був необережний стрибок в воду. І я як водолаз, я мав, перш ніж зайти в воду, ніж стрибнути в воду, я мав зайти і поміряти глибину. А я необдумано так стрибнув. Наслідки.
Угу.
Моя інвалідність.
Молодий, активний, 22 роки це сталося.
22.
Випадок, який повністю кардинально змінив ваше життя.
Ну, я на той момент подумав, що життя вже закінчилося.
Скільки от часу оцей був такий період, що ви собі думали, що це кінець, що все, як ви кажете, це кінець життя?
8 місяців.
8 місяців. Це був найскладніший ось цей період.
Так.
Що тоді вам або хто допоміг, скажімо так, адаптуватися до нових реалій? Як вдалося пережити цей період складний?
Знайомство з студенткою, медикою, майбутнім лікарем.
в Тернопільській лікарні обласній. От ми познайомилися з цією дівчиною чисто випадково, і спілкування, здавалося б, ні про що. Багато чого змінило. Я почав читати Біблію, і переді мною відкрилось багато, багато чого нового.
Ця дівчина – це як був просто друг, чи це було щось більше?
Ну, спочатку це було як друг, але потім я почав відчувати більше. Але я не говорив нічого цій людині до певного періоду часу. От, але мною давно було прийнято рішення, що в мене не буде сім'ї ще до моєї травми.
Але тим не менше вона стала таким промінчиком, світлом в кінці тунелю.
Світлом в кінці тунелю.
Я не можу тут не запитати про вашу творчість, тому що я так розумію, що після цього ви теж пішли у творчість, ви є автором кількох книг. Я боюсь просто помилитися, аби не називаю точну кількість.
Перша книга «Світло в кінці тунелю», наступна книга «Живи» і третя книга «Шлях до мрії».
Три книжки.
Так.
Про що вони? Хто не знає, хто не читав.
Вони про життя людини з інвалідністю. Перша книга – це автобіографічна. Друга книга, вона, ну, вигадана, це художня книга. А третя книга, як я збирав мотоцикл і підкорив ним гори.
Угу. Це теж, до речі, є в вашій біографії, і ми ще про це поговоримо.
Так.
Якщо говорити от про ці ваші книжки, от якщо говорити тут про творчість, то це передовсім стало таким важливим для вас способом відволіктися, тобто кудись направляти свою сили, енергію, думки, чи, можливо, більше ви хотіли, щоб люди з інвалідністю, люди, які сьогодні з цим зіштовхнулися, прочитали її і, можливо, десь знайшли і тут своє світло побачили.
Першу книгу, коли я писав, я завчасно говорю, я не є письменник, <laughs> я автор цих книг. Я писав те, що лежить в мене на душі, те, що лежить на серці, і мені з кимось треба було поділитись. І тому я почав писати це на ноутбуці і з часом передав своєму знайомому, автору багатьох книг, видавцю, Костянтину Борисовичу Сігову. От, він сказав, що цей текст вартий уваги, і запропонував мені видати книгу. Так народилася перша книга. От, а потім було «Живи» і «Шлях до мрії». Але, ну, це такі книги, вони не є там якісь такі дуже творчі, там, чи, ну, я не вважаю себе письменником. Але багато, багато людей насилали хороші відгуки, сказали, що їм сподобалося.
Я не можу не згадати про документальний фільм «Без перешкод», який також відкриває глядачам вашу історію. Знову ж таки, ось цей фільм, на вашу думку, як вважаєте, може змінити все-таки сприйняття людей з інвалідністю у суспільстві?
У 2010 році мені бракувало такого фільму. Тому що коли я травмувався, я мав дуже мало інформації про людей з інвалідністю в Україні, саме в Україні. Мені тоді, як приклад, показували Ніка Вуйчича, от, але ми маємо розуміти реалії в Україні, в маленькому селі, де немає ні спеціального транспорту, де немає, ну, зараз вже більше так питанню інвалідності в Україні надають значення, а тоді це було дуже мало. Інвалідність у 2010-му це був вирок.
У цьому фільмі також показана ваша мотоподорож, коли ви підкорювали Карпати. Це, до речі, було вперше чи ні?
Ні, це вже було вдруге. Вперше ми підкорювали, це було 25 червня, всю дорогу падав дощ. От, і ми в Карпати з Копичинця до самої Яремчі ми їхали під дощем. І було дуже холодно, хоча це був червень місяць. На дворі було десь 12 градусів
Угу.
тепла, вітра. І ми їхали з командою таких відчайдушних байкерів, хлопців, дівчат. Це було класно.
Страшно не було?
Ні. Я тільки хвилювався за те, щоб ніхто не відмовився, знаєте, але тому що дощ, а я вже собі поставив за ціль, що я маю їхати, от, тому що це мала бути велика подорож. Я собі поставив за мету показати, що людина в кріслі колісному може подорожувати мотоциклом і проїхати велику відстань. Тобто не тільки там по селу Вільхів чи Гусятин, а поїхати на велику відстань.
Угу.
І ми це зробили.
Пане Іване, ви сказали, що у 2010 році, коли ви травмувалися, що на той момент, от так ви собі думали, що от інвалідність – то вирок. І, звичайно, ви щойно говорили про умови. Як от сьогодні оцінюєте стан суспільної свідомості? Звичайно, так, тут є позитивна динаміка, звичайно, ми теж це бачимо, до того ж у нас іде війна і у нас збільшується кількість людей з інвалідністю. Але разом з тим ще є над чим багато працювати. Я хочу запитати от у вас, от сьогодні, з якими стереотипами найчастіше доводиться стикатися щодо людей з інвалідністю й досі у 21 столітті, в цивілізованому суспільстві, в нашій країні?
Ми ще не доросли до прийняття. На жаль. Це, що десятиліттями виховувала радянська влада українців, що в Совєтському Союзі інвалідів нет, воно настільки закоренилося в головах українців, які, здавалося, цивілізовані, їздять в Європу, багато чого бачать, але в той же момент будують пандуси під кутом 25 градусів, ставлять металеві рейки на сходи, називають людей там, люди з обмеженими можливостями, інваліди. Ну, це ж не є так складно вивчити одну фразу «людина з інвалідністю» або Іван, Петро, Катя. Ну, по імені саме краще. Це ще, ну, я вважаю, що ми ще до цього не доросли, але ми до цього йдемо.
Від кого це передусім залежить? От і що з цим робити?
Від суспільства, від людей. Ми завжди владу критикуємо, але влада – це віддзеркалення суспільства. Знаєте, коли одного разу Любомира Гузара запитали, якою буде Україна, він так завжди, як він це говорив повільно, такою, як ви. Розумієте, що залежить від того, що ми робимо і якого ми значення надаємо людям з інвалідністю. Мені було дуже складно в Гусятині пояснити владі, насамперед і багатьом людям, що людина з інвалідністю на вулицях може себе реалізовувати, може жити повноцінним життям. Мені так і не вдалося добитися соціального таксі, про яке я говорив ще з 2017 року. Але коли мене запросили в Чортків, там поламали.
Так, для наших глядачів, зараз в Чорткові ви проживаєте, ви народилися і самі з Гусятина народилися.
Так. Ні, я з села Вільхівчик поруч з Гусятином.
Угу.
І коли я приїхав в Чортків, там поламали всі мої стереотипи і шаблони.
По-іншому, там я відчув прийняття.
Ну, до речі, знаєте, результати соціологічного дослідження «Рейтинг», яке проводили рік тому, вони показали, що 98% українців вважають людей з інвалідністю повноправними членами суспільства, але при цьому 50% майже ніколи не бачать таких людей у повсякденному житті. Тобто реальний стан речей, реальні факти показують, що в нас недостатній рівень сприйняття цих людей. Ми їх не часто можемо бачити на вулицях, на якихось там в культурних заходах, кафе, ресторанах.
Ну, ми не можемо їх бачити в кафе, в ресторанах, тому що пенсія, яку отримують люди з інвалідністю, 2980 гривень.
Так. От і я про те ж.
Ну, не можуть собі це дозволити.
Угу.
Роботодавці дуже, дуже рідко запрошують людей з інвалідністю, особливо з такою складною формою інвалідності, як у мене, на роботу. Це дуже рідкість, щоб людина могла заробити і щоб могла працювати, і могла себе утримувати і жити повноцінним життям. І, здається, вони кажуть, так, все окей, ми хочемо, щоб люди з інвалідністю були на вулицях, ми не проти, вони повноправні члени суспільства. Але коли доходить до моменту, щоб взяти людину з інвалідністю на роботу, вони не беруть. І у нас виходить так, що ми не проти, але ми не хочемо брати на роботу. Ми не проти дітей з інвалідністю в школах, але нехай це будуть не в класі, де вчиться моя дитина. Ми не проти, щоб діти з інвалідністю вчилися в садочку, але не в тій групі, де моя дитина, тому що моя дитина краще, тому що в неї немає інвалідності. Розумієте?
Угу.
От, і я говорю це, що ми до того ще не доросли. Не доросли до прийняття, що всі люди рівні.
Так, це те, що Україна декларує. Принаймні всі рівні можливості, це поки що ми гарно це декларуємо.
Ну, ми говоримо про це, але ми до цього ще не доросли.
Пане Іване, ви сказали, що одна з таких головних проблем – це дійсно з працевлаштуванням. Разом з тим, кілька місяців ви займаєте посаду радника міського голови Чорткова і саме займаєтеся питаннями безбар'єрності. Як тут ви знайшли роботу, чи робота в цьому випадку знайшла вас?
В цьому випадку робота знайшла мене. Я не лежав на печі, І до мене прийшли і сказали: от, Іван, давайте ми візьмемо вас на роботу. Я був активним, я багато працював, тому що для мене було дуже важливо не бути інвалідом, а бути людиною. А інвалідність – це вже було на другому плані. Тому я дуже багато працював. Я і депутатом був, я і цей самий мотоцикл збирав, тобто, ну, про мене писали, про мене знімали фільм той же. І мер Чорткова Володимир Шматько написав мені, що хотів би зі мною зустрітися в Чорткові. І я погодився. Це не була пропозиція мені на роботу. Він просто хотів, щоб ми зустрілися, і я промоніторив місто разом з ним. От. І коли ми з ним вже ходили містом, він послав по мене оце саме соціальне таксі з підйомником для людей з інвалідністю. Людина активна така, він постійно їздить за кордони, він багато бачить. І я йому от вказував недоліки, де є проблеми. От він мене перепитував, а чому ви вважаєте, що так? І я наводив факти з державно-будівельних норм, з законів України, закону України про основи соціальної захищеності. І коли ми вже повернулися до міської ради, він каже: Іван, я би хотів запропонувати вам роботу. І те, що я був здивований, ну це нічого не сказати, я був дуже здивований. От, але він захотів цього, він захотів, щоб це була людина в кріслі колісному, яка на власному досвіді знає і яка має знання законодавства. От я багато читав законів, я судився, я перемагав, тому що я знав, що був правий.
Добре, пане Іване, як оцінюєте рівень безбар'єрності громад Тернопільщини? Давайте тоді суто за Чортків будемо говорити.
Багато треба працювати, як в Чорткові, так в Тернополі, так і в інших містах.
Передовсім це що? Ну, таке основне. Завжди треба з чогось починати. Впевнена, що ви з чогось точно почали і в своїй громаді, у Чорткові.
Моніторинг. Моніторинг міста на доступність. Ми зараз працюємо над шляхами автобусів. На жаль, тільки комунальний транспорт є безбар'єрний, а цей бізнес, який надає послуги, автобуси є бар'єрними. От також ми зараз моніторимо банки, ми моніторимо магазини, тротуари, понижуємо вже їх. Я постійно їжджу своїм кріслом, пересуваюся по місту. Я не пересуваюся за допомогою спеціального автомобіля. Я пересуваюся виключно своїм кріслом.
Позитивні вже зміни в Чорткові є в цьому напрямку?
Так, є. Так, є. Мені приємно, що лікарня безбар'єрна. Не ідеально, але я проїхав всі поверхи, я заїхав в кожен кабінет. У нас лікарня і поліклініка з'єднані. Я заїхав в поліклініку, виїхав в лікарні. Ми зараз робимо шостий поверх реабілітаційне відділення, де будуть проходити реабілітацію ветерани. В квітні місяці вже має відкритися цей відділ. Це дуже цінно, це дуже вартісно. З коштів місцевого бюджету виділили майже 1 мільйон гривень для того, щоб облаштувати безбар'єрність стоматологію для людей з інвалідністю, для військових, які будуть безкоштовно там лікуватись. Тому зараз вже більш з весни почнеться будівництво. Ми будемо ще більше працювати над пониженням тротуарів, переходів, щоб люди комфортно могли себе почувати на вулицях.
Чимало зроблено, багато ще всього попереду. Впевнена, що вам все вдасться. І, власне, як і перемога в номінації «Громадський діяч року» – це визнання вашого внеску у розвитку суспільства. Отже, ви все робите точно в правильному руслі. Я пропоную зараз такий коротенький ролик. Ми все-таки згадаємо ось цю подію 20 грудня і як вас оголошували переможцем нашої телепремії. Давайте разом з вами подивимось.
Подивимося.
Громадський діяч року. Вітайте на сцені Володимир Поліщук.
Для нас, українців, це надзвичайно важливо, тому що, власне, активне громадянське суспільство формує країну, будує її, робить її кращою. Я оголошую переможця Іван Космина.
Я дуже вдячний за оплески, дуже вдячний за хороші слова, які були сказані в мою адресу. Я це все приймаю тут до серця, але всі слова, всю славу я віддаю Господу. Не відноситися до безбар'єрності як до витрат, а відноситися до безбар'єрності як до інвестиції.
Ось такі ваші головні слова, озвучені з головної сцени телепремії «Гордість Тернопілля». Пане Іване, скажіть чесно, чи думали ви, що ця нагорода буде за вами?
Ні. Я скажу відверто і щиро. Я думав, що виграє пані Оля Навроцька. От така відома жінка, ефектна жінка.
Вона медійна людина, і я чомусь думав, що вона виграє.
Угу.
Я вже навіть готував слова, щоб її привітати.
<laughs> Так? Свою промову тоді не готували.
Ні.
Але ви дуже, я пам'ятаю ці слова, така дуже, ну, не коротко, але дуже важливо все, по суті, те, що ви говорили, що для вас означає бути гордість Тернопілля? Це визнання людей, визнання глядачів, які голосували, віддавали свої смски саме за вас.
Це черговий етап на шляху до безбар'єрності. Це саме головне для мене — це те, щоб звичайні пересічні люди, щоб чиновники надавали більше уваги людям з інвалідністю, не гречку, не макарони до 3 грудня, до Міжнародного дня людей з інвалідністю, розумієте? Щоб було, щоб вони бачили в людях з інвалідністю особистість, яка може щось зробити і внесок свій в розвиток нашої країни.
Як ви казали, інвалідність – це не кінець життя, це початок нового шляху. Що б наостанок сказали би тим, хто зараз тільки починають свій шлях до боротьби?
Ставити цілі, йти до неї. Ніколи, ніколи не звертатися зі своєї дороги.
Дякую вам за цю розмову. Змушені ставити крапку. Переможець у номінації «Громадський діяч року» Іван Космина сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам.
Дякую.